Компанія «Автопарк», нове надходження QX50 2019 року випуску. В дуже класному збереженому стані автомобіль. Класна, максимально хороша комплектація, оригінальні легкосплавні диски, літня гума, тонований тільки по задній частині, передній заводська тоніровка, парктроніки передні і задні, камера заднього огляду. Цей буде варіант без панорами. Задній ряд у нас також без абсолютно ніяких зауважень, чорна шкіра, в гарному збереженому стані світла стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас безключовий доступ, всі чотири склопідіймача, електрорегулювання водійського сидіння. Водійське сидіння також абсолютно без ніяких зауважень, управління світлом, 122,5 тисячі кілометрів пробігу, велика мультимедіа, камера заднього огляду, також додаткова мультимедіа з двозонним клімат-контролем, автоматична коробка передач, управління режимом вождіння, також управління мультимедією. Дане авто можна оглянути на Сумській 2, запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.